Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. Знаходжусь я в магазині MTBStock, Зелена 149, корпус 4. У нас сьогодні буде огляд велосипеда, навіть не одного, а декількох. Це буде, зразу зроблю невеличкий спойлер, це є City Commuter канадський. Тьотка нам з Канади передала пару штук, так що у нас на огляд буде канадський прикольний City Commuter, унісекс, як то модно зараз тепер називати. І, на жаль, покатеньок ще поки що не буде, бо погода, на жаль, погода просто кака, щоб не говорити гірше. Подивимося, погнали, що за байк? Як ви вже побачили, у нас на огляді сьогодні два велосипеди: Kona Dew, Kona Dew Plus і Kona Dew DL. Розміри в них начебто як емочки, зараз я це перепровірю. Есочки. Чи, ну, не знаю. Це S. Одним словом, букви в них однакові, значить потім зважимо. Одразу кажу, це не гревел, це не МТБ, це є City Commuter. Це ви берете цей велосипедик і катаєтесь по місту. На каву, на кохве, на печеньки якісь і так далі. Тобто за містом можна, звичайно, і за рахунок широких покриг можна поїхати і навіть ґрунти трохи, ну, але все-таки це є City Commuter. Пішли дивитися, що там, як до чого. Попереду на алюмінієвій вилці у нас розташований ротор на 160 мм і гідравліка від Tektro 275. Непогано. Та, звичайно, це не супер-пупер гідравліка, але гідравліка на ком'ютері це вже дуже супер. Kona Dew укомплектований доволі широкими покрихами на 47 мм і діаметром 27,5 дюймів. Тобто це є такі 27,5 колеса майже МТБшні і плюс 47 мм ширини, це дуже-дуже непогано. Покришка WTB Horizon є по факту сліком для міста. Ну, я не знаю, для міста все-таки я би хотів трішки зубатішу резину, але то в кожного свої потреби, оскільки в нас є водії автомобілів, які не знають правил, і такий слік буде гальмувати, мабуть, дещо гірше. З кареточним вузлом то все набагато просто, я би сказав. Каретка тут квадрат, шатуни Samox. Я не знаю, що це за фірма така і наскільки правдива є інформація вказана, але шатуни виглядають дуже цікаво, в них дуже цікава форма. Шатуни мають доволі цікаву форму. Вони такі рублено, Гострі, заломлені, ну, цікаві шатуни, мені подобаються такі шатуни. Зірка у нас встановлена тут на 36 зубів, і на цьому велосипеді у нас система йде 1 на 10. Для сіті ком'ютера, як на мене, більше навіть і не треба. Система 1 на 10, просто, надійно, легко і зручно. Доволі цікаве рішення поставити на такий велосипед задній перемикач Shimano Deore з технологією Shadow Plus, тобто на львівській бруківці можна заблокувати і не загубити ланцюга. І так, касета. Касета 1 на 10 з діапазоном 11,42. Та, 11,42, не 11,46, не 11,50, а 11,42. Приємний такий момент. Логотипчик Kona. Втулочки у нас на ексцентрик від Shimano, насипні підшипнички. Тут зірок з неба не хапає, все просто бюджетно. Як я й казав, колеса у нас на ексцентриках, насипні втулочки, втулочки на насипних підшипниках, гідравліка від Tektro і позаду ротор також 160 мм. Це є дуже і дуже непогано. Проводка у нас напів внутрішньорамна, адже один у нас кабель трос зайшов, а інший пішов попід трубу. Чому так, я не знаю, тим більше, що там є місце для того, щоб завести кабель. І каретка. Каретка, як я вже казав, каретка під квадрат, шатуни Somax. Ну, виглядають вони прикольно, мені подобається. До речі, цікавий момент від Kona – це ось ця косинка, яка притаманна для МТБшних велосипедів, і вони тепер на City Commuter також її сюди впаяли. Тобто традиція, я не знаю, стилізація чи що велосипедів на один, як то сказати, на один манер, на один стиль. Ну, мені подобається. Воно тут виглядає дуже навіть непогано. До речі, тут доволі височезний рульовий стакан, дуже височезний. Мав би давати доволі зручну посадочку при їзді. Так, у нас встановлений флетбар. З одної сторони у нас перемикач Shimano Deore, гальма Tektro і дзвоник. Вже велопатрульне штрафане. І інша сторона у нас є лише гальмівна ручка. Ну, доволі, доволі лаконічно. На верхній трубі в нас знаходяться дві боночки. Можна зверху сюди поставити якусь сумочку. Маленьку, нарамну, буде цікаво. На нижній трубі у нас знаходяться дві бонки, і навпроти на трубі у нас знаходяться ще дві бонки. Тобто два підфляжника можна спокійно собі поставити, але пляги мають бути якісь невеличкі. В комплектації йде така м'ясиста-м'ясиста нога-підставка, підніжка. Вона йде в комплектації, і вона реально дуже масивна, дуже велика і надійно виглядає. Ну і давайте зважимо. А як же, цікаво, мені реально самому навіть цікаво, скільки воно важить.
Так, у нас по нулях все. Повірте мені, немає сенсу щось вигадувати, оправдовувати цей велосипед і його вагу. А він, ви знаєте, доволі легенький. 12500. 12500 з такою масивною підставкою, з широкими покрами, з алюмінієвою вилкою. Це легко, це легкий велосипед. Ну що, давайте подивимося на найстаршу модель в лінійці по комплектації. Вона набагато цікавіша за всі решта. В лінійці є три комплектації, якщо я правильно пам'ятаю: Kona Dew, Kona Dew Plus і Kona Dew DL чи LD? DL. Так. І от, власне, оця DL — це, ну, дуже смачна комплектація. На відміну від плюсової комплектації, комплектація Deluxe має 160 ротор, але вже гідравліка в нас іде Clarks, не Tektro. Я так розумію, Clarks вже якась трохи вища по якості, по класу гідравліка, хоча я про неї не чув. Якби хто чув, дайте знати. Цікавий момент комплектації Deluxe, вона вже в стоку йде з встановленими бризговиками, і вони виглядають, ну я вам скажу, дуже прикольно, симпатичненько, і вони сюди пасують. Лаконічні такі цікаві, гарні бризговички. Втулочки, як і в плюсовій комплектації, тут також Shimano, насипні підшипнички і ексцентрик. Ну, тобто немає сенсу сюди осі ставити, це є City Commuter. Ну, навіщо сюди осі? І так, вилка алюмінієва, не карбон. Шатуни в нас Samex, як і на плюсовій версії, на 36 зубів зірка. Задній перемикач у нас Shimano Deore на 11 швидкостей. І от що мене найбільше здивувало, це діапазон цієї тарелі. А ця тареля має діапазон 1151. 51 – це МТБшна тареля. <laughs> Я не знаю, в місті, певно, куди по стінах будинків будете нею їхати. <laughs> Дуже величезний діапазон. Реально, дуже величезний. Бризговички, ну, дуже мені сподобалися в даній комплектації. Вони просто, ну, дуже гарно виглядають, реально, дуже класно. Лаконічні, красиві, акуратненькі, вже скручені, поставлені, змонтовані. І я вам скажу, цей велосипед з бризговичками виглядає, ну, дуже-дуже-дуже симпатично. На відміну від плюсової моделі, тут стоять дуже такі акуратненькі пластикові педалі. Наскільки вони будуть зручні, вони будуть зручні і краще, ніж ті, що стоять на Коні Плюс. А це, власне, педалі з Kona Plus, злі, агресивні, я би їх замінив такі.
Ну, вони будуть просто з'їдати підошву на черевиках чи кросівках. Просто будуть їсти підошву. Давайте зважимо дане чудо. Ну, чому чудо? Прикольний велосипед, насправді, в хорошій комплектації, з доволі хорошою ціною. І якщо ви вибираєте, власне, велосипед не для трейлів, не для лісів, не для гревелу, а виключно по місту пересуватися як засіб пересування на роботу, по справах, десь в кав'ярню на якийсь кохве і так далі, це буде прекрасний варіант для вас, я вам гарантую. Вага в нас скинута на нулики, і будемо важити це чудо. Опа. 13 200. І по правді я не здивований, оскільки в нас тут є бризговички додані, бризговички металеві, вони все-таки додають трішки ваги. Можливо, не пів кілограма, але десь таки та й гідравліка, можливо, трошки важчі ручки і так далі. Десь тих, грубо кажучи, той кілограмчик набігає. Ні, навіть не кілограм, а 700 грам, бо цей у нас заважив плюс 12 500, а цей заважив 13 200. Ну, отак. І що в нас виходить? Виходить два прекрасних сіті-ком'ютери в чудових комплектаціях на різний гаманець. І я вам скажу так, що різниця між найвищою моделлю не електричною, бо виявляється, ще є і електричні моделі, між найвищою на 11 швидкостей і на 10 швидкостей не така вже й велика. Тобто, в залежності від гаманця можна підібрати. Ну і взагалі ще ось тут десь буде відео, посилання на огляд найбюджетнішої моделі, яку я також зняв, яка доступна в двох кольорах, і там ціна ще нижча, і, ну, правда, навісне там вже не настільки цікаве. Ну, але це, знову ж таки, на гаманець, на будь-який гаманець. Значить, бренд Kona. Канада. Цяця передала, цяці дякую. Що ми маємо? Маємо алюмінієві рами. Гарні, красиві рами. Ну, направду, гарно зроблені рами. Цікаве навісне. Шикарний, шикарний сіті-ком'ютер. Якби я собі вибирав сіті-ком'ютер, я би взяв би ось цей. В вищій комплектації з кращим навісним. Ну, я так люблю краще навісне, цікавіше. Підніжка, бризговички, це все, ну, прикольно, дзвоник. <laughs> Прекрасний, прекрасний велосипед. Хлопці MTBStock, дякую вам, що даєте мені велосипеди на огляд. І До речі, я знаю то, що мало хто знає. Зараз на моделі Pride Rocks в MTBStock величезні знижки. Тому, якщо хтось зараз приглядається стосовно гравійничка, залітайте в MTBStock, там є знижечки, ви будете приємно вражені. І пам'ятайте, що працює промокод 1 Hour Chilling в магазині MTBStock на всі неакційні групи товарів. Ось таких два Kona Dew на огляд. З вами 1 Hour Chilling. Поставте вподобаєчку, підпишіться на канал, підтримуйте донатом Збройні Сили України. В описі під відео є збір на 23-ю бригаду, банка постійно відкрита, і вона буде постійно відкрита, допоки наші хлопці не виб'ють русню. З вами був 1 Hour Chilling і па-па. Слухай, я намудохався біля них капець, блін, туди-сюди скакай, лазиш, той штатив спусти, підніми.
Така важка робота блогера. <laughs>